Компанія AUTOFOCUS, і в нас є нове надходження Porsche Taycan 2023 року. Автівка повністю в ідеальнішому стані, без ДТП, 15 тисяч кілометрів, повністю офіційне обслуговування, повнопривідне. Ось такий ось чудовий чорний колір вона в нас має. Вона в нас на 21-х дисках, Porsche тормоза, повний безключовий доступ, безрамочні вікна, ось такий ось задній ряд. Він у нас з підігрівами, чотирьохзонний клімат, панорама, музика Bose, датчики мертвої зони. Потім повний електросклопакет, дзеркала зі складанням та підігрівом, пам'яті для передніх пасажирів. Ось так ось виглядає водійське сидіння, воно у нас в ідеальнішому стані Porsche. Повністю ось таке у нас мультимедійне кермо, LED панель приборів, проекція. Тут у нас камери 360, CarPlay і блок управління мультимедією. Класичні часи Porsche. Тут у нас блок управління передніми підігрівами та кліматом на передніх та задніх пасажирів. Ось такий ось вигляд це все в нас має. Тому, якщо тобі сподобався цей автомобіль, приїжджай до нас в торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS.